Нам потрібно розв'язати рівняння. І я одразу нагадую, що це рівняння називається лінійним, але учні, які завершили 6 клас, і про це ви будете говорити в 7 класі, але саме рівняння такого виду, впевнена, ви пам'ятаєте ще 6 класу, і так, ну, я думаю, що вмієте розв'язувати. Так же ж, перевіримо. Ну, це рівняння лінійне, але воно дробове, і найкраще це позбутися цих знаменників. І тут одразу купа способів. І я хочу, щоб ви написали, до речі, якщо я щось втрачу, якийсь із способів, пояснили свій. По-перше, можна помножити обидві частини рівняння на спільний знаменник дробів 3 і 2, це 6. Помножити на 6, тоді в нас 6, 3 буде скорочуватися, тут залишиться 2, у другого дробу при скороченні залишиться 3, і це є додаткові, по суті, множники. Тобто вже другий спосіб, зрозуміло, можна звести ці дроби до спільного знаменника. Перше, друге, а що ще? Можна використовувати властивості пропорції, кажуть хрестиком. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Можна перенести все вліво, залишити справа 0 і працювати далі також з зведенням до спільного знаменника. Ну, до речі, це вже схоже щось було, другий спосіб. Напишіть, як ви робите таке рівняння. Чомусь на НМТ саме такі задачі часто трапляються, але викликають питання. Я множу на 6 обидві частини, я той перший спосіб застосовую. І в мене виходить 2 помножити на 2х мінус 1. Зараз детально розписую і праву частину, для того, щоб ви не натворили помилки, а ще хочу нагадати множення числа на дужку. Ми множимо і на 2х, і на мінус 1. Тобто поступово розкриваємо дужки. 4х мінус 2 права частина, 3 множу на 3х 9х і 3 на 4 буде плюс 12. Оце кожен рядочок надзвичайно важливий, повторює велику кількість питань. Переносимо змінні вліво, числа вправо, згадайте, якщо ви пам'ятаєте правила розв'язування рівнянь, при цьому змінюючи знак на протилежний. Ну і, звичайно, можна працювати по-іншому, можна перенести 4х, наприклад, вправо, а 12 вліво. І вже ті, що більш дорослі учні, мабуть, так і зроблять. 9х мінус 4х буде 5х, і мінус 2 мінус 12 мінус 14. Залишилося зовсім мало. В рівняннях дуже все легко. Якщо ви множили на 5, ви тепер будете ділити на 5. Якщо ви додавали, то ви віднімаєте. Все дуже зрозуміло. Так же ж, множили на 5, тепер ділимо на 5. Отже, х дорівнює, можна записати мінус 14 п'ятих, а можна поділити мінус 14 на 5.